Жив був кошик мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягоди збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зілячком причепурився і почав гостей чекати. Раптом чує шум і гам, безлад, гамір, тарарам.
Ану, розійдіться ви всі краще та заграйте мені маршу, бо я паска тут найстарша.
Раптом що це? Рідна нене, ковбаса та шинка печена скочили на рівні ноги.
Гей, ступайтеся з дороги!
Аж тут хрін із бородою.
Вже готовтеся до бою, маю гичку, як корону, зараз вас усіх захроню.
Обізвались крашаночки, курки ряби, сини й дочки.
Хоч хвалитись мені гріх, ми найкращі з вас усіх.
Ой, діти, доведеться нам втрутитися в цю суперечку. А допоможе нам українська народна пісенька «Мирилка». Мир, мир, миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, не сварімося, помирімося. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свято Великоднє.